Слава Україні! Головні новини. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Дякуємо. Агресорка Росія не має чим відповідати на полі бою на постачання сучасного західного озброєння Збройних сил України, зокрема системи «Patriot». Москва кинула в війну проти України все, що могла. Таку думку висловив в інтерв'ю «Еспресо» колишній спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер.
Я вважаю, що Росія вже кинула в цю війну все, що могла: призовників, в'язнів, всю свою військову техніку, іранську військову техніку. Я не впевнений, що їм залишилося ще щось кидати.
Наголосив він. На думку Волкера, Росія не зможе якось відреагувати на передавання Україні «Patriot».
Єдине, що вони можуть зробити для ескалації, це застосувати ядерну та біологічну зброю, яка, як вони знають, знищить і їх самих. Здається, вони не збираються цього робити. Зі звичайними засобами вони не здатні зробити більше.
Зауважив він. Волкер заперечує заяви президента Р Ф Володимира Путіна про те, що Москва вивчає зброю, яку Захід надає Україні, і знайде чим відповісти. За словами дипломата, бодай так у Кремлі намагаються припинити постачання озброєння.
Але насправді ми маємо віддати Україні все, що можемо, щоб вона якомога швидше виграла цю війну.
Переконаний екс-спецпредставник Держдепу. Дякуємо за перегляд, просимо підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. Все буде Україна!